Вчора ми вболівали за цю команду з телевізору, з трибун, а сьогодні ми разом можемо називатися сім'єю.
Дякую.
Металіст – це Харків, це наш, так скажемо, це наш метал, який тримає. Я дуже вдячний Металісту, тому що ми зараз у цій легендарній команді, мені тут дуже подобається.
Нам було дуже цікаво, бо ми себе дуже асоціюємо з нашим рідним містом, з Харковом. Футбол – це велична гра, яка допомагає пройти багато проблем. Дивлячись на цих хлопців, знаючи, з якого вони міста, я впевнений, що навіть в першому чемпіонаті Ліги дужих ми побачимо цю команду на найвищих щаблях.